О, мексиканська кухня, щось новеньке.
Добрий день, вітаємо вас в Тако Тако.
Мексиканська? А ти взагалі знаєш, що їдять в Мексиці?
Ну, тако знаю.
Тільки тако? Та ж вони їдять все підряд. Шлунки, шкіру, комах.
Фу.
Ой, ну то вже дуже екзотика. Таких страв у нас нема, але у нас є нормально підібрані страви і в меню описані, в принципі, всі інгредієнти, тому можете не переживати, що оберете щось дивне.
Блядь, ну мексиканське завжди дуже гостре. Ну реально, зараз щось з'їш, все буде пекти, тебе обсипить від того гострого. Подумай взагалі, що буде з твоїм шлунком, твоєю дупцею завтра зранку.
Ну то не зовсім так. Не всі страви у нас є гострі. Гостроту можна регулювати, можна зробити взагалі страву не гострою, можна додати гостріший соус, тому можете не переживати.
Бля, Іра, подумай, ти зараз замовиш ті тако, порція маленька, подивись на ціну, ти ніхуя не наїшся і підеш жерти, блядь, додому бутерброди.
Саме тому тако у нас йдуть по три штуки, щоб ви могли розпробувати, наїстися, бо так як і в Мексиці, і в нас страви йдуть досить великі і дуже смачні. Ну, і якщо ви свою справу вже закінчили, то до побачення, а може вам я розкажу, що можна попробувати на початку.
Ну, давайте, а то так смачно пахне.
Ну все, побачимося ввечері, коли в Тіндер зайдеш.